І ми говоримо про диспептичні розлади. Вони є органічні і вони є функціональні. І от функціональні диспептичні розлади на сьогоднішній день, чому так категорично стоїть питання, що гастрит має бути підтверджений морфологічно. Це вже є, власне кажучи, органічне ураження. А коли ми маємо ті самі скарги, але в нас відсутні органічні ураження, ми говоримо, що це є функціональна диспепсія. І тоді дійсно розглядаємо цього пацієнта зовсім під іншим кутом. Функціональні розлади взагалі шлунково-кишкового тракту були дуже частими в практиці сімейного лікаря і в довоєнний час. А коли зараз у нас стреси, тривоги і порушення харчування, і всі фактори ризику, які ми зараз покажемо, то вони ще більше зараз виникають на прийомі, у, приходять на прийом до сімейного лікаря. Чи це є проблема лише нашої країни? Ні, подивіться, яка частота функціональних диспепсій. От, власне, червоне і багряне – це високі дуже відсотки. Ми бачимо, що ці відсотки притаманні дуже багатьом країнам. І так, диспепсія. Що таке диспепсія? А це збірний термін, він включає групу розладів травлення, які призводять до порушення роботи органів шлунково-кишкового тракту. І це одна з найпоширеніших проблем. Те, що ми казали, люба скарга, люба, любий диспептичний прояв колись сприймався вже як гастрит. Зараз ми говоримо про функціональну диспепсію. Ось тривога, депресія, шлунково-кишкова патологія. Ми сидимо, читаємо новини. Або ми отримали якісь дуже негативні новини, або навіть не зволікаючись від е, джерела тих новин, які ми читаємо, ми починаємо щось їсти. Ну, як колись казали, їмо як сліпа коняка, не дивлячись, що ми їмо, в якій кількості ми їмо, і на що нам так багато їсти. То це називається компульсивне переїдання, яке надзвичайно шкідливе для організму, навіть для самого міцного. Саме це і призводить до функціональних розладів і, до речі, виразкова хвороба, яка колись основний чинник виникнення саме виразкової хвороби до хелікобактерний період вважався стрес. Ось подивіться відсоток, власне кажучи, виразкової хвороби на тлі стресу і депресії. Звісно, функціональна диспепсія на першому місці. Функціональна диспепсія шлунку, больовий, ми вже казали, переповнення після їжі, відрижка, печія, нудота, метеоризм. І тут так буде, у одних буде тільки відрижка, ми кажемо, тухлим, а в другого буде печія, якщо це гіперацидний стан. Тут дуже важливо, в якому стані в нас знаходиться цього пацієнта парієтальна клітина. Чи вона в нас має гіперацидність, чи вона в нас має гіпоацидність, що, ну, можна так навіть сказати, не завжди зразу верифікується і приносить дуже багато шкоди, оця гіпоацидність.
Е, Критерії, римські критерії, які були прийняті в шістнадцятому році стосовно функціональних диспепсій, вони не змінювалися. Щороку оновлюється антихелікобактерна терапія з зрозумілих усіх нам причин, а стосовно функціональних розладів поки що отак все незмінно. І як поділяються, які є клінічні варіанти? Це синдром болю в епігастрі і постпрандіальний дистрес-синдром. І разом з тим вони можуть дуже часто бути поєднані. Що стосується цих пацієнтів, ми повинні, да, розуміти, чи це пацієнт має фактори ризику, які все-таки будуть говорити про те, що тут швидше за все якісь органічні порушення, чи він не викликає в нас ніяких занепокоєнь, і ми можемо починати лікування зразу на старті, бо ми е, е, чітко розуміємо, що тут немає підстав думати про органічні зміни, швидше за все, це є функціональні розлади. І таким чином ми не перевантажуємо функціональні діагностичні кабінети, а починаємо е, лікувати нашого пацієнта. Але в випадку, якщо є якісь тривожні фактори, ми більш ретельно відносимося до діагностичних е, позицій і будемо або виключати, або підтверджувати наявність органічних порушень. А які ж у нас шкала от тривоги при диспепсії? Це вік. Вік старше тридцять п'ять або сорок п'ять – це чоловіча стать. Ви бачили, як чоловіки в нас найбільш, ем, скажімо, чутливі до патологічних змін шлунково-кишкового тракта. Це надлишкова маса тіла, це вживання алкоголю більше тридцяти грам на день, паління більше десяти сигарет на день, вживання нестероїдних протизапальних і глюкокортикоїдів, виразка в анамнезі і рак шлунку стравоходу у родичів пацієнта. Якщо цього в нас немає, ми можемо проводити за шкалою, не, не набирає пацієнт п'ять пунктів, ми можемо проводити лікування. В інших випадках все-таки ми зробимо дообстеження, підтвердимо, що це функціональна диспепсія, і будемо його так і лікувати.
Сьогодні в фокусі нашої уваги подорожника сок. Цей фітопрепарат містить комплекс біологічно активних речовин з листя. Отже, там містяться глікозид ранантин, флавоноїди, полісахариди, гіркі речовини дубільні, пектинові речовини, вітамін С, каротин, танін, ензими. І цей комплекс посилює секреторну функцію шлунку. Отже, виявляючи потужну гастропротективну дію, протизапальну, протиалергічну, але пам'ятаємо, що гістамін – це не тільки медіатор алергії, це і гістамінові рецептори присутні Оболонки шлу-, оболонці шлунку, знеболювальна дія, кровоспинна дія, ранозагоювальна, антибактеріальна, е, снодійна і навіть антигіпертензивна дія. Останніми роками показан вплив, е, протизапальний, який, м, е, за рахунок глікозидів і флавоноїдів здійснюють препарати подорожнику. І впливаючи на синтез тромбоксанів, простагландинів, через імунокомпетентні клітини, через здатність блокувати ліпосахаридні, ем, стимуляції, е, деяких патогенів, все це дуже-дуже ефективно відбувається, ем, при застосуванні соку подорожника. Серед основних фармакологічних ефектів, на які ми полягаємо в даній ситуації, це секретостимулювальна і гастропротекторна дія. Причому, м, е, посилюючи переважно продукцію соляної кислоти паріетальними клітинами, препарат доволі скоро регулює, регулює травлення, підвищує апетит, знижує тонус гладких м'язів шлунку і кишечнику, виявляє протизапальну і, головне, регенеруючу дію при гастритах, гастродуоденітах, тобто відновлюючи в повній мірі і функціональний, і анатомічний стан слизової оболонки. Отже, показаннями до призначення будуть анорексія, анацидний гастрит, функціональна диспепсія, е, перебіг якої відбувається на фоні зниження секреції шлункового соку.